Христос воскрес, воістину воскрес, хоч наслідки війни ще нас шокують, а вище хмар звучить святий оркестр, і ангели небесні торжествують. Христос воскрес, воістину воскрес, немає більш славнішої нам дати той, хто за нас віддав життя на хрест, хто добровільно вирішив страждати. Що може відлучити нас від Христа? Війна чи смерть, хвороби чи стихії? Зворушили нас в подвигах краса і воскресіння славного Месії. Христос живий, Він там, де йдуть бої, катований із терном на чолі, на себе рани наші взяв болючі. Христос воскрес, щоб повністю вся наша Україна вклонилась Богу в глибині сердець, схиливши перед Ним свої коліна. Мій рідний край поранений, мов птах, земля безсильна мертвих хоронити, і материнські очі у сльозах. О, як це звірство дике пережити! Молися, земле, плач, наш рідний край, так, як Христа нас ворог, ворог хоче вбити. Нехай почує крик наш небокрай, молитись будем, вірити, любити, ми різні всі, та мрія в нас одна. Хай із Христом наш рідний край воскресне, хай буде мир, нехай цвіте весна, поширюється царство, хай небесне. Любов жива, не може сатана це сильне почуття прекрасне вбити, не вирве із людських сердець війна, краси любові, ні вогню молитви, мов сад духмяний розцвіла любов, могутня, життєдайна і красива, любов за грішних проливала кров. Вона Христа із мертвих воскресала, зневажена, в терновому вінку, любов стікала праведною кров'ю, виконувала місію тяжку і залишилась вічною любов'ю. Тремтять любов'ю ніжні пелюстки, опльовані, розтоптані без жалю. Покайтесь, люди, залишіть гріхи, щоб наші землі, спо... щоб наші землі сповнились врожаю, щоб нас, наш красивий край зазеленів, і щоб пізнала Бога вся Україна, щоб ми раділи і плакали весь світ, і щоб звучала пісня солов'їна, нехай рожево яблуні цвітуть, прославить Бога все його творіння, нехай щасливі дні до нас прийдуть, хай славиться Христове Воскресіння. Христос воскрес, воістину воскрес, нема більш славнішої нам дати. Він цар царів, творець землі і небес, Його всім серцем будем прославляти.
Амінь. Людочка.